Вітаю, друже! Сьогодні вночі до мене у вікно зазирнула яскрава зірка. А ти знаєш, де живуть зірки і чому ми їх можемо бачити лише вночі? Зірки живуть в космосі. Це такий нескінченний простір, який оточує нашу землю. У космосі знаходяться небесні тіла, комети, метеорити, зірки, планети. Їх не видно вдень, тому що світло сонця не дає можливості бачити їх. Зате вночі їх дуже гарно видно. Нам вони здаються маленькими, але насправді зірки дуже великі. Людям завжди було цікаво, які насправді зірки. Одного разу вони вирішили полетіти в космос. Для польоту люди збудували незвичайний транспорт. Який? А відгадай. До місяця не може птах долетіти і сісти на поверхню. Але зате вміє це робити швидка космічна ракета. В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. А ще в космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не може дихати. Саме тому на космонавта, який полетів у космос, одягли ось такий скафандр. Скафандр дуже теплий та захищає від холоду в космосі. А крім того, в скафандрі людина може дихати. Він постачає людині повітря. А ти хотів би побувати в космосі? Гайда в міжпланетну подорож. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі й комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Увага! Приготувалися до запуску ракети. Три, два, один, пуск!
Наша ракета піднімається високо вгору. Будь уважним, ведемо спостереження за космічними об'єктами в віконце на кораблі. Воно називається ілюмінатор. Це сонце, сама велика і гаряча зірка. Воно зігріває і освітлює планети. Ми бачимо і вважаємо сонце жовтим або помаранчевим, але виявляється, що насправді воно білого кольору. У нашого сонця є сім'я, сонячна система, що складається з восьми планет. Під впливом тяжіння сонця планети вічно роблять навколо нього кругові рухи. Ці рухи називаються орбітою планети. Ми наближаємось до планети Меркурій. Це найближча до Сонця планета, але вона і сама маленька. Вся її поверхня покрита западинами кратерами. Майже весь час Меркурій повертається до Сонця одним боком. Друга планета від Сонця – Венера. За своїми розмірами вона нагадує нашу рідну Землю. Це сама яскрава і велика точка на небі, якщо дивитися із Землі. Тому її часто називають ранковою зіркою. Цікаво, що обертається Венера навколо себе в інший бік, не так, як всі планети. Це сама красива планета, але, як і всі красуні, вона холодна і оповита сірчаними хмарами, в яких постійно сяють блискавки. Третя планета від Сонця – Земля. Єдина, на якій живуть люди, тварини, птахи, риби, ростуть дерева, квіти. А все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Це наш спільний дім. Тільки на нашій планеті є вода. Подивись, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені плями – це ліси та луки. Коричневі плями – це гори. А ще у Землі є супутник – місяць. Це яскрава планета. Місяць завжди показує Землі одну й ту ж сторону, яку ми бачимо вночі.
Ще одна дивовижна планета – Марс. Її називають червоною планетою, тому що вся поверхня Марса складається з червоного каменю і покрита пилом червоного кольору. А зараз ми наближаємось до найбільшої планети Сонячної системи. П'ята планета – Юпітер. На планеті Юпітер немає твердої поверхні. Вона складається з отруйних газів, тому жити там неможливо. І ми пролітаємо повз планети. Дивись, а це одна з найдивовижніших планет Сонячної системи – Сатурн. Вона шоста планета від Сонця, трішки менша за Юпітер. Але таких великих і красивих кілець немає більше ні в одній планеті. Сьома за рахунком планета Сонячної системи – Уран, холодне серце, блакитна планета, сама холодна і таємнича. Ніхто не знає, що змусило його серце ядро охолонути. Сонячному світлу потрібно близько трьох годин, щоб досягти Урана. Це єдина планета, що обертається, ніби лежачи на боці. Більша частина Урана складається з льоду. А зараз ми пролітаємо повз самої далекої планети від Сонця, якій дістається менше всього сонячного тепла – Нептун. Тому погода там не просто зимова, а космічно холодна. Щоб краще взнати цю планету, треба запастися терпінням. Адже летіти до Нептуна із Землі цілих дванадцять років. Ну от, наша міжпланетна подорож закінчується. Готуємося до приземлення. Сідай в крісло ракети, дивись в ілюмінатор. Ми підлітаємо до найпрекраснішої і улюбленої планети Земля. Ти познайомився з усіма планетами Сонячної системи. А щоб краще запам'ятати назви планет, давай вивчимо таку лічилочку. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, восьмий – Нептун.
Тобі сподобались космічні пригоди? Давай перевіримо, що ти запам'ятав. Послухай уважно і дай відповіді на питання. У якої планети ми можемо побачити красиві кільця? Уран, Марс чи Сатурн? Вірно, це Сатурн. Назви загадкову льодяну планету. Земля, Уран чи Венера? Молодець! Ну, звичайно, це Уран. Ти запам'ятав, скільки років летіти до Нептуна? П'ять, дванадцять чи вісім? Молодець! Дванадцять років. А яку планету оточують хмари? Венера, Нептун, Меркурій. Вірно, це Венера. Допоможи знайти саму велику планету. Сатурн, Венера, Юпітер. Правильно, сама велика планета Юпітер. Пригадай, якого кольору сонце насправді? Жовте, біле чи помаранчеве? Молодець! Насправді сонце білого кольору. На якій планеті ми живемо? Земля, Меркурій, Сатурн. Ну, звичайно, це наша улюблена планета Земля. Ось і завершились наші космічні пригоди. На згадку про них пропоную виконати аплікацію «Космос вирушаємо». Тобі знадобиться картон чорного кольору, аркуш білого, блакитного, зеленого, жовтого і червоного кольорів, клей, ножиці, простий олівець. Із аркушу блакитного кольору виріж ракету. Із аркушу зеленого кольору виріж трикутник і чотирикутник.
А із аркушу жовтого кольору виріжи ось такі деталі. Із аркушу червоного кольору виріжи вогонь, а з чорного ілюмінатор. Ці деталі виріжи з білого аркушу. Наклей на чорний кружечок білий. Склей вогонь. Починай склеювати деталі ракети. Виклади ракету і сонце на чорний картон основу. У космосі є зірки, їх можна намалювати фарбою. Аплікація готова. Сьогодні ми побували у космосі, познайомилися з планетами сонячної системи і зробили аплікацію «В космос вирушаємо». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!